Щоб відновити пам'ятний знак загиблим героям, який розташований поруч з Цукрозаводським ліцеєм, у закладі провели благодійний ярмарок. До доброї справи долучиться уся громада, розповідає секретарка Приютівської селищної ради Вікторія Лисенко.
Декілька років тому наш захисник, мешканець нашої громади Ігор Погрібний, також він випускник Цукрозаводського ліцею, встановив пам'ятний знак на честь хлопців, дівчат, які захищають нашу країну від загарбників. Але з часом знак почав псуватися і він потребує реконструкції. Тому саме Цукрозаводський ліцей ініціював таку пропозицію, розпочав сьогодні акцію, на якій ми починаємо збирати, донатити на інсталяцію нову, на відродження цього знаку. Ми поспілкувалися з Ігорем, він не заперечив, щоб ми це зробили, і в такому форматі, який побачать діти. Тому ми від імені селищної ради, від голови селищної ради дякуємо нашим діткам, дякуємо нашому ліцею за те, що вони розпочали цю акцію. І наш дошкільний садочок також долучається, обов'язково долучиться на вся громада, і в цьому місяці долучиться і селищна рада. Тобто весь колектив також задонатить на цю акцію. Заходи будуть проводитися по всій громаді. Ми відкриємо картковий рахунок. Скоріше за все, це буде картковий рахунок відкритий на дружину нашого воїна, де кожен бажаючий може долучитися, задонатити суму таку, як він бажає. І ми сподіваємося, що в найближчий час ми зберемо потрібну суму коштів і відкриємо новий гарний знак.
На столах поробки, створені дитячими руками, а також смаколики, печиво, кекси, тортики, вафлі та напої.
Чому саме руками дітьми ми вирішили зробити ярмарок і зібрати кошти на цей пам'ятний знак? Тому що, щоб діти берегли, так як він знаходиться майже на території школи, щоб вони з повагою відносились, а також приучати їх до більш як поцінування того, що ми маємо на сьогоднішній день. І на столах нашої ярмарки солодощі, напої, різні вироби ручної роботи, корзинки, браслетики, все, що діти могли створити вдома з сім'єю, з батьками своїми, для того, щоб об'єднатися і разом показати, що ми є сила.
Максим, учень Цукрозаводського ліцею, говорить, що несмачних солодощів не буває, тож на ярмарку сподобалось все.
Я сьогодні купував барні. Воно дуже вкусне було. І купував свою оцю булочку. Це мені мама купила, та я ще його не пробував.
Загалом Цукрозаводський ліцей, окрім ярмарку, замість уроків провів ще ряд цікавих заходів, звісно ж, благодійного характеру.
День сьогодні був дійсно незвичайний, тому що розпочали ми його з аукціону дитячих робіт про права дитини. Це була продукція, яка була виготовлена руками дітей і мала можливість за певну суму придбатися їхніми батьками. Продовженням цього дня став ярмарок, який показав вмілість наших батьків стосовно того, що вони мають можливість зробити сьогоднішній день незвичайним.
І саме найголовніше, що ідеєю цих заходів було те, що після аукціону Кабінет безпеки нашого закладу має розподілити кошти, які вони вторгували за свої вироби, і долучити їх чи до благодійності, чи до придбання певних матеріалів, які допоможуть їм у їхніх проведених тренінгах і інших заходах. А гроші, які будуть мати можливість вилучені із ярмарки і долучитися до дитячих грошей, було вирішено приєднати на благодійний такий внесок, який буде символізувати непереможну нашу країну.
Разом Цукрозаводському ліцею та садочку на реконструкцію пам'ятного знаку загиблим героям вдалося зібрати трохи більше 17 тисяч гривень.